Всім привіт! І це літній vlog. Сьогодні я буду купатись в басейні, тому що в нас просто нереальна жара. Пізніше з вами подивлюсь, скільки градусів тепла, але явно більше, ніж тридцять, просто дуже-дуже жарко. І я вирішила зняти для вас vlog. А ви не перемотуйте це відео, дивіться його до кінця, воно буде дуже класним, насиченим. Я дуже над ним старалась. Всім приємного перегляду, хто їсть смачного. Поїхали! У кімнаті я засунула жалюзі, щоб сонце так не потрапляло і в кімнаті не було жарко, тому що на дворі дуже жарко. Зараз йду на двір. В усіх кімнатах в нас засунені жалюзі, але сонце все одно дуже сильно нагріває кімнати. Виходжу на двір. Дуже-дуже сильно світить сонце. Я тільки вийшла, а мені вже жарко. Йду помацаю водичку в басейні. Не знаю, чи я вам показувала, але я вчора напустила води в басейн. І вона дуже класно нагрілась. Вона дуже тепленька, зараз десь через півгодинки піду купатись. І нарешті я вам показую свої нігті, скільки часу я вже з ними проходила, вже десь два-три тижні. І багато відео знімала, але все вам забуду показати. Ось такі класні з сердечками. Особливо ось цей золотий ніготь дуже класно виглядає під фонариком. Водичка дуже тепла. Зараз почекаю, поки сонце буде ще менше пекти, і піду в басейн, тому що просто дуже жарко. Можна дістати сонячний удар. Жара просто нереальна, я не заздрю тим людям, яких немає басейну, тому що без нього в таку жару неможливо. Можливо, я скоро поїду на озеро, тому чекайте нових відосиків. І є шанси, що я за літо поїду навіть на декілька днів на річку. Тому обов'язково нажимайте ось таку чорну кнопку внизу під відео, щоб вона була білою, щоб мої відео не пропускати і бути моїм підписником. Тому що влітку ці відео дуже класні і це ще тільки починається. Я дуже рада, що вже літо, що я можу знімати для вас такий класний контент. З вас тільки підписочка. Зараз подивлюсь, скільки градусів тепла. тридцять два градуси. В холоді тридцять два, а на сонечку, певно, тридцять п'ять. Зараз йду покладу свій телефон на зарядку, щоб він класно зарядився. І ще трохи буду в хаті, тому що дуже сильне сонце, і буду вже лізти в басейн. Пройшло трохи часу, і я йду купатись. Тепер тут, в цій кімнаті, вже більше сонечка, а там біля басейну вже трохи менше. Зараз я переодягнусь в свій купальник, який ви бачили в попередньому відео обзор покупок. А хто ще не бачив, то дивіться це відео по силочці в описі, я там лишу ссылку на нього. Все, я вже в своєму купальнику, ось так класно він на мені виглядає. Зараз ще заплету кульку, щоб не намочити волосся, і йду купатись.
Я вже окунулась дуже круто. Плаваю. Водичка дуже-дуже тепла. Прям вау. Сезон плавання відкритий. Yes, як я вже давно хотіла купатись. Скоро, можливо, поїду на озеро, а може і на річку. Вас чекають просто бомбезні влоги. Ви самі знаєте, що робити. Так, так, підписуйтесь. Клас. До речі, моєї подруги Олі, ви вже її знаєте з попередніх влогів, не було басейну, але сьогодні їх купили. Я дуже рада, що в неї також тепер будуть класні влоги. Вона дуже-дуже круто знімає. Ось так називається канал Олюнчик, підписуйтесь, не пожалієте. Зараз трохи буду дуріти, буду скакати з батута в басейн і дурачитись на камері. Буду пробувати з батута перший раз скакати в басейн. Я вже на батуті. Це дуже весело і дуже круто. Не дивлячись на те, що біля басейну вже холод, дуже жарко. Вау! Клас! Я взяла круг. Вау! Як то круто! Вода просто офігенна. Я заплітала гульку для того, щоб не намочити волосся, але я все одно його намочила.
Коротше, це дуже-дуже круто, не передати словами. Зараз буде цунамі. Отак я його роблю. Це просто офігенно. Самі бачите, як м'яч підскакує. Ютуб, якщо що, не блокуй, в цьому відео ніхто не пострадав. Мені прийшла одна геніальна ідея брати розгончики. Це нереально круто просто. Я стараюсь вам багато цього назнімати, щоб ви мали що дивитися. Тому що я вас дуже сильно люблю і дуже-дуже сильно стараюсь над своїми відео. Надіюсь на ваш актив, тому що під попередніми відео він просто нереальний. І нас вже двадцять три. Якщо я не помиляюся, за тиждень ми набрали п'ять підписників. А це для мене дуже великий результат і мотивація старатись далі. Про кількість переглядів я взагалі мовчу, бачила, що вам зайшов vlog, де ми з Олею гуляли. Скоро буде другий. Відколи я почала знімати влітку, актив і перегляди просто нереально підросли. Я дуже цьому рада і самі бачите, що відео виходять частіше. Просто не знімала, коли були дощі, тому що ідей не було. З вас актив, а з мене відео. Це дуже круто. Після того, як я зняла останній кадр, ще покупалась десь, певно, півгодинки, а може і більше, і вже вилажу. Замоталася в рушник і йду одягатися. Я вже переодягнулась, розплела гульку, зараз ще розплету хвіст і розчешу. Це було нереально класно, круто, офігенно, бомбезно. Це перший vlog з басейном на моєму каналі, де я купаюсь, але їх ще буде дуже багато. І будуть навіть в сто раз крутіші. Ну, а я йду приводити своє волосся в порядок, вернусь до вас трохи пізніше. Пройшло трошки часу, волосся моє вже висохло, і я вертаюсь до вас. Вже майже восьма година вечора, я вже відсунула жалюзі, сонечко вже заходить. Зараз вже буду йти на двір, але спочатку хочу спробувати ось таку водичку мохіто. Ось так вона виглядає. Я мохіто люблю у будь-якому вигляді, це, напевно, мій самий улюблений напій літа. Пробую.
М. Це просто дуже смачно. Дуже сильно вона охолоджує. В жару, якщо покласти в холодильник, вона взагалі буде вау. Я думаю, що це на любителя, але я як любитель мохіто, м'яти просто обожнюю. Ну і який літній влог без полуничок. Тому зараз йду їх їсти. Я вийшла на двір, зараз буду їсти. Вау. Я вже поїла, зараз буду грати в волейбол. Вже майже дев'ята година вечора і в нас починається хмаритися. Ось як сильно захмарилось, всі хмари темні. Хоча вдень було дуже-дуже жарко. Вже вечоріє, а це означає, що мій влог буде підходити до кінця. Він вийшов дуже-дуже класним, насиченим, таким літнім, просто вау. Надіюсь, він вам сподобається і ви наберете багато переглядів, лайків. Таких влогів тепер буде багато, особливо коли буде дуже жарко, тому що зараз хмариться і, надіюсь, дощу не буде. Це відео підійшло до кінця. Всім па-па-па-па!